Друзі, вітаю! Путіну і в найгіршому сні не снилося, що Дональд Трамп буде закликати Україну Зеленського, якого він так ненавидів, а зараз каже, що це дуже хоробрий президент і країна в нього хоробра. Дональд Трамп буде закликати бити по рідному місту Путіна, Санкт-Петербургу. І ось тут реальність. Сьогодні Washington Post, один з самих топових і самих впливових політичних оглядачів, Девід Ігнатіус, англійською Ігнашіус. От, Ігнашіус <laughs> каже, що сталося в розмові Трампа з Зеленським. Трамп каже: слухайте, а ви там по Москві б'єте, а чого ви не б'єте по Петербургу? Вам же треба чинити тиск на Путіна. Непогано, давайте більше такого <laughs> Дональда Трампа, подумали українці. Плюс 10 мільярдів допомоги грошима, плюс ракети «Томагавк». Знаєте, чим менше маска біля Трампа, тим більше Трамп нам подобається, тому що менше маска, більше України. Якась така закономірність з'являється, але ні. Насправді Ігнашіус каже, що дивіться, типу, три причини. Перша, що Трамп зрозумів, що Путін його дурачить. Ну, тут ми це теж зрозуміли. Друге, Трамп відчув силу американської зброї, бо томагавки – це в тому числі те, чим били по Ірану. І він побачив серйозні ракети, ну от, класні ракети, і можна чинити тиск на всяких другорядних персонажів типу Путіна. Ну і третє, це, як кажуть в самій Росії, пише Ігнашіус, ескалація для деескалації. Ну, чисто вишиблена російська логіка, але Трамп вирішив проти них цю ж логіку і використати. Ну, типу, росіяни люблять. Ми напали, щоб жити мирно. Ну, типа, да. Б'єт, значить, любить. Ну, взагалі не зрозуміло. Але оце типова російська історія, от, ескалація для деескалації. От, ну, на кухні це так і виглядає. Б'єт, значить, любить. Ну і, власне, Трамп каже, давайте покажемо Росії, як ми їх любимо. Ну, от, вмажте по Пітеру. Ну, слухайте, хто ми такі, щоб не слухати Дональда Трампа і не вмазати по Пітеру? Тим більше, що в Москві вже на удаленці Москва-Сіті ждуть ударів. Ну от, знову ж таки, ждіть в Москві-Сіті. А може ми не по Москві-Сіті будемо бити, може дійсно послухаємо Трампа і рознесемо кілька збройних заводів на території колишньої столиці Росії, рідного міста цього бандита Путіна. Загалом, я хочу з вами про все це поговорити. Плюс уряд, кілька міністрів виганяють, кілька міністерств об'єднують. Шмигаля президент переконує, саме такий досвід треба нам в Міністерстві оборони. Який такий досвід? Олігархату і корупції, переполовинювання бюджетів?
Крадіжках на проєктів такий досвід треба. А може, нам треба бойового офіцера поставити в Міноборони, а не олігархічного екс-прем'єр-міністра, друзі? Да, нам скажуть, ой, знаєте, в країнах НАТО не прийнято ставити військового в оборону. Да, можливо, не прийнято. А чого в Штатів попередні міністри оборони Гегсет ні? Були військовими. А що сталося? Чому Пентагоном керували військові? Вони ж в НАТО, по-перше, по-друге, а ми не в НАТО, можемо собі дозволити. Третє, давайте ставити якогось суперлогіста. А ставити прем'єр-міністра, який вміє ось ці ділішки робити, ну, не впевнений, що це найкраща історія. Але, ну, президент каже, давайте його почуємо. Ну, от загалом, давайте пройдемось по уряду. А плюс Лавров в Китаї домовляється за зустріч Путіна та Сі. Товарищ Путін, товарищу Сі передав самые теплые поздравления. От, ну от буде така історія. Зараз там Лавров намагається добитися зустрічі. Ну, не те, щоб особистої, 3 вересня на день якраз таки так зване китайське 8 травня, типу День перемоги в Китаї вони святкують трошки пізніше, там вони з Японією розбиралися, ну от, фашистською на той час, а сьогодні Японія з нами воює. Ну от, і тому, власне, Путін хоче туди полетіти, щоб домовитися за суперпідтримку. Ну і Сі киває, що типу там всеохоплююча дружба. І ще ж 5 країн проти нас виступило, але не хочуть з нами аграрну угоду в ЄС підписувати, а Словаччина взагалі хоче зірвати 18-й пакет. Давайте теж це проаналізуємо швиденько. Підпишіться на цей канал, а я для вас зараз швидко все проаналізую. Трамп дійсно закликає через Washington Post, словами Девіда Ігнашіуса, бити по Петербургу, і мені здається, це супер історія. От людина, яка нам обіцяє 17 систем Петріот, і зараз якраз таки Пісторіус каже, що вже в найближчі дні і тижні вони можуть бути, і загалом по цих системах зараз буде в найближчий час вирішуватися. Wall Street Journal каже, що типу, да, швидкість і кількість зараз домінуюча, Трамп переключився по трьох причинах, які я вам назвав. От, Рубіо вже зізвонився з європейськими партнерами, Трамп віддав гудок, значить, Зеленському. Одним словом, рухаємось, і виглядає це дуже симпатично. Американці сказали росіянам: ви хочете воювати? Окей, тоді ми Україну так озброїмо, що ви просто всі присядете і просядете. І причому мова вже пішла про 10 мільярдів доларів. Ну от, вони планують на ці гроші нам передати зброю. За ці За ці поставки заплатить НАТО. Аксіос передає, каже, що їхні поінформовані джерела кажуть, що США продадуть союзникам в Альянсі зброю на суму 10 ярдів в першій хвилі, замітьте. Ну от варто було б і російською це сказати, перекласти, щоб там на болотах теж почули, що це перша хвиля і 10 мільярдів, далі буде більше. За інформацією порталу, йдеться про таку зброю, як засоби протиповітряної оборони, артилерійські снаряди, ракети великої дальності, які можуть сягати вглиб території Росії. Ну і під заклики Трампа вмажте по Петербургу, мені здається, що дуже навіть непогана історія. Ну от і власне, насправді це історія про те, що і Трамп, і Рютте взагалі там викладався по максимуму на зустрічі з Трампом, де треба перебивав, де не треба підтакував, кивав головою. Ну от, і, власне, потім це все ж передалося Зеленському, набрали. От, він розповів про свою, Трамп мається на увазі, зустріч з Рютте. Важливо, що в нас такі добрі відносини, і країни Альянсу стараються збільшити видатки на оборону. Зеленський повідомив, що вони з Трампом говорили засоби та рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. Також, за словами президента, вони домовились частіше зідзвонюватися, це ж непогано, і координувати свої кроки. Головне, щоб під час цих зізвонів частіше лунало то, як Трамп закликав Росію 50 днів до миру, 17 систем «Атакамс», 10 мільярдів зброї і частіше бити по старому Підеру, от, їхній старій столиці, і там, де народився старий Пітер Путін. Розумієте, ось це, до речі, Швеція теж вийшла, каже, що будуть продовжувати свій внесок у швидкі та суттєві постачання Україні. Ульф Крістерсон про це написав, один з найбільших донорів. Разом з нашими союзниками по НАТО Швеція продовжує робити свій внесок у швидкі суттєві постачання. Прем'єр додав, що союзникам необхідно об'єднатися якнайшвидше, аби зупинити війну Росії проти України. Час має вирішальне значення. Чим швидше ми всі об'єднаємося, щоб змусити Росію припинити її жорстку війну проти України, тим більше життів буде врятовано. Ну от, виникає враження, що ось ця коаліція об'єднується для того, щоб всім разом натиснути на Путіна і зупинити війну. Тому що ось ця така залпова атака політична, і Крістерсон, і Рютте, і Трампа, і ось ці заклики бити по Петербургу, чого тільки коштує заклики дати Україні томагавки. Про це теж пише Ігнашіус. Ну от, його джерела про це повідомляють. От, поки що вони ще не включені до списку поставок, вони можуть бути розгорнуті пізніше, якщо Трамп захоче дати більше важелів впливу.
Рішучість Трампа натиснути на Путіна була передана в розмові минулого тижня. Ну от, повідомило джерело, Трамп запитав Зеленського, чому ви не б'єте там? Зеленський каже, ну дайте зброю, будем, за нами точно не стане. Ну, Трамп каже, ну якщо будете бити, то дам. Отак от. Плюс, крім цього, ще ж будуть давати ракети на 300 кілометрів, плюс дають дуже багато артилерії. Одним словом, ну, штани спадати точно не будуть. Ну, от, і начебто повинні дати. Головне, повторюю, щоб швиденько це все приїхало в Україну, бо якщо дуже довго будуть затягувати, то гріш ціна таким заявам і політичним хвилям, знаєте, запускати їх десь на озері. Ну, от, але це все не дає толку і конкретики, тому треба насправді діяти дуже швидко, дуже злагоджено. Ну, НАТО готове бути цим центром управління і швиденько все прокручувати і передавати. Тому я думаю, ну от, що зараз важливо так трошки підпушувати, не збити цю позитивну динаміку ні в якому разі, але, типу, її треба прискорювати. Це класна історія, нам це дуже подобається. Ну от, дякуємо пану Трампу, от тепер ми знаємо, за що ми боролися, ну от, і шукали цю дружбу. Бо каже Трамп, що українці хоробрий народ. Ну от тепер уже ми не вдячні, отак от ми вже дуже хороші, вдячні. От і насправді, коли дають томагавки, коли дають зброю на 10 мільярдів, чому й не бути вдячними, так? Ну от, тим більше, що пані, яка підписувала угоду з Гегсетом, власне, мітить в прем'єр-міністри. І завтра мають звільнити старого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, друга Ахметова, і мають призначити пані Свириденко. І вже кажуть, що буде три нових міністерства. Заступник Свириденко Соболєв, от, має його очолити. Ну, Свириденко дуже хоче, щоб він очолив. От, йому одразу дадуть Міністерство захисту довкілля, Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики. Ну, це таке суперміністерство буде. Тут пан Соболєв стає не просто міністром, а він стає супер, навіть віце-прем'єром. Навіть не суперміністром, а цілим віце-прем'єром. Тому що три таких міністерства, практично всі ресурси віддаються одній людині. От, це навіть більше, ніж було в Милованова. Тому, знаєте, я скажу так, за цим треба слідкувати. По Ляшку вчора там прилетіло. Ну от, дивимося, чи зможе нова прем'єр-міністерка зберегти вплив за цим міністерством. Ну от, ну і знову ж таки, чи вистачить досвіду в молодого замміністра якраз таки на таку історію. Потім колись розкажу, що саме сподвигло призначити саме цього заступника міністра і в чому там секрет Полішинеля. Ну от, але про це пізніше, колись буде трошки більше часу. Далі в новому уряді можуть змінити віце-прем'єра з євроінтеграції і звільнити пані Стефанішину.
Її зараз підозрюють в тому, що її чоловік там займався дуже поганими справами по управлінню державними активами, чомусь він так все вигравав. От, і, власне, її можуть за це відправити в відставку. Ну і друге, вам скажу чесно, не по секрету, в неї конфлікт зі Свириденко. Дві дівчини не змогли поділити увагу, дуже багато уваги, кожна з них потребує. Ну, от, і, власне, насправді, її міністерство може зайняти Тарас Качка. От, Міністерство інтеграції – це наш представник по, власне, ну, торговий представник. Ну, от, єдине, що виникає така трошки незрозуміла історія, він буде там угода про асоціацію займатися. Насправді Качка міг би бути кращим міністром економіки, чим Соболєв. От, і насправді можна було б трошки перестановку зробити. Але зараз назначають там не зовсім по професійній лінії, швидше по лінії, як вам сказати, а швидше по лінії лояльності. І тут якраз таки Качку, який насправді більш професійний, більш досвідчений, замість того, щоб поставити міністром економіки, відправляють на євроінтеграцію. Ну а Стефанішину в кращому випадку кудись послом в якусь країну, в гіршому випадку в неї кримінальна справа ще з часів Януковича і, власне, ній можуть дати хід. От. Також мають прогнати Германа Галущенка, ще одного друга Міндіча і наших олігархів. От. На цій посаді, ймовірно, замінить чинна глава Мінекології Світлана Гринчук, професійно пов'язана з екологічною сферою, колись працювала заступницею Галущенка, відповідала за міжнародний напрямок. Технічною роботою, хоч у якійсь сфері енергетичної раніше не займалася, передає «Українська правда». Для самого Галущенка зараз обирають іншу посаду, не виключено, що навіть в уряді, ну, от, ну, наприклад, назначать міністром іншого міністерства. Це стало дуже модно зараз, тому що Шмигаль, він такий політично непривередливий. От, казали, що нема політичних амбіцій, то й отримуйте. Були прем'єр-міністром, директором садіка, ну нічого, трошки попрацюєте сторожем бюджету Міноборони. Ну, типу, Зеленському, щоб зняти без скандалу з Арахамією і Ахметовим, типу, пропонують, от дивіться, він же ж був в Міністерстві оборони, все нормально, почетно. Ну, от, але, типу, зрозуміло, що його за якийсь короткий час знімуть і, власне, закінчать цю історію ось цих двох бенефіціарів. Ну і Зеленський каже, що сьогодні говорив Свириденко, запропонував їй очолити уряд, оновити його роботу, ну, от, на основі підтримки українського виробництва, українського підприємства, який є в Юлі як першого віце-прем'єра і міністра економіки. Що цікаво, що Зараз же важливо, хто буде першим віце-прем'єром. На цій людині буде триматися чартерний борт, який обслуговує оточення Зеленського, щоб літати в такій невеликій маршруточці, от, а не їхати, значить, там в літаку, як кажуть в офісі президента, в обіз'янниках. Їм це не подобається, це там, де колись ми з вами <laughs> літали. Ну, от, але чартер – це якось дуже приємно і комфортно, але це можливість налагодити відносини з керівником офісу, з першою леді і всіма тими, кому не положено, окрім президента, літати на цьому чартері. От, тому зараз перший віце-прем'єр, то насправді дуже велика людина. От, Юлія Свириденко якраз на цьому і зробила свій політичний капітал і в 39 років стала прем'єр-міністром. Ну, от, тому зараз всі дивляться, хто буде першим віце-прем'єром. Ну і сам Шмигаль Зеленський каже, що саме в цій сфері колосальний досвід, корисні позиції в нього є, ну от, максимум ресурсів країни, завдань максимум, всього буде по максимуму, ну і типу понижують прем'єр-міністра. Теж смішна історія. Це ж треба було намагатись ввійти в історію як прем'єр-міністр, який найдовше служив в країні, довше, ніж Гройсман, ніж Ющенко, ніж Тимошенко, ніж Янукович. Це, до речі, нагадаю, всі були прем'єр-міністрами. Кучма навіть був прем'єр-міністром, і Шмигаль їх всіх пересидів, обігнав, навіть Пустовойтенка обігнав. От, але не зміг ввійти в історію, тому що в кінці цієї історії його чекала пастка, жорстке пониження в наступному кабміні. Так, буває, що прем'єр-міністри заходять в чужі кабміни. Ну, наприклад, Девід Кемерон прийшов в кабмін Ріші Сунака. Але була велика пауза, його запросили, кажуть, рятуй нас, о великий. А тут просто пониження. Ну, виглядає смішно. Він не суб'єктний, він просто іграшка в руках президента та Ахметова. Ну і, власне, сказали йти, ну, йде. От, сказали робити, робить. Ну, можливо, саме й така суперлояльність і сліпота до корупції сьогодні й потрібна. Тому Шмигаль може бути з великою вірогідністю новим міністром оборони. Зустрічайте. Ну а Рустем Умеров поїде в Сполучені Штати і зараз набирає команду, з ким же ж він поїде і кого зможе з собою забрати. Тому що теж непроста задача взяти на себе повністю вектор Трампа. Тим більше бачимо, що Трамп починає дуже такі серйозні поставки для України. Ну і, власне, ще дві історії, але дуже коротко. 5 країн ЄС виступили проти нової торгівельної угоди з Україною. Там є й друзі, є й вороги. Причому ви можете сказати, хто є хто. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія. Це або всі сусіди, або брати слав'яни, от, православні наші, які виступають проти. Знаєте, немає більших ворогів, ніж друзі. От такі близькі друзі, які ножа в спину вам можуть встромити, бо, здавалось би, що в ситій Польщі, яка цього року святкує дуже помпезно, що вони живуть багатше, ніж англійці. Так, от дякуючи українцям, мільйони людей, які вам економіку підтягнули, але то нічого.
І, наприклад, в Болгарії, на болгарських пісках на сонечку, чим вам Україна мішає? Чи в Румунії, в яку десятки мільярдів доларів інвестували, ну що вам треба, друзі? Ну, от, про Словаччину мовчу, про Угорщину мовчу, це путінські зрадники. Ну, от. А в цих дійсно є запитання. І я вважаю, що з цим треба говорити, з цим можна працювати, і це буде завдання пана Качки. От, покачати їх, от, бо хочете чуда, чудіть самі. От, але покачаємо їх, але мені подобається тут інше, я вам про це колись говорив. Супер! Нас бояться, вони критикують, вони великі, вони сильні. Те, що я вам говорив, що Марчук ще в першому і в другому скликанні казав, коли ти сильний, тебе намагаються зупинити, коли слабкий – допомогти. Ось це наша позиція. Да, зараз нам по якихось напрямках допомагають, а по якихось, навпаки, зупиняють. По якихось розуміють, що нам треба допомогти, щоб зробити сильнішими їх самих. Тому це добре. Нас бояться, бо ми великі і сильні. Це супер. З цими країнами треба попрацювати, ці торгівельні безвізи зробити. Це чисто переговорна історія. Треба тренувати, дресирувати просто наших переговірників, зубатих, таких, щоб відстоювали український державний інтерес, платити їм високу державну зарплату, щоб вони не залежали від когось там на Заході, щоб вони не залежали від там Болгарії, Румунії чи, наприклад, Польщі. Бо, наприклад, коли переговорна група по Волинській трагедії, як правильно каже Вахтанг Кіпіані на останній лекції в Рівному, волинсько-польська війна чи українсько-польська війна, бо трагедія – це відсилка, ми оправдовуємося на їхній пропагандистський наратив. Типу різня, не різня, це війна була між вами і нами. Ну, от. І зараз, коли в цих групах працюють історики з України, але яким поляки дають гроші, ми точно впевнені, що ці хлопці за нас і дівчата. От так само тут, якщо переговорник отримує десь гроші або отримує мало, значить йому хтось платить багато. Переговірники повинні бути суперпрофесійні, навчені, надресовані. Треба от взяти, наприклад, хорватів, взяти, які вступали, наші друзі, нещодавно вступали, взяти країни Балтії, щоб нами поділились досвідом, надресирували наших хлопців і дівчат, і їх туди просто як цепних псів кидати, щоб просто розривали. Я вважаю, це переговорна позиція, це можна зробити, ми це зробимо, точно вирішимо. І Урсула нам поможе, і Мерц поможе, і все буде класно. Але це теж непогана історія, тому що бояться, бояться супер, значить ми досягаємо своїх цілей. В них велика аграрка, да, велика, і менше ми її робити не будемо. Ось це позиція. Ну і, власне, на фінал Лавров там ублажає товариша Сі, значить, стелиться килимком перед ним, що зустріньтесь з Путіном, Путін вам передавав найкраще вітання і бутилку водки. От, Сі, скажімо так, зараз більше грає Путіна, ніж Путін грає Сі. Ми бачимо, що Путін суперзалежний, Сі дає йому попробувати трошки своїх технологій. Сі вигідно зараз, щоб тут ще закручена була війна, щоб не впустити вільні штати, які не сковані Росією і війною в Україні, захищати Тайвань. А зараз вони перетягують на свою сторону Австралію, або як мінімум пробують. І якраз таки прем'єр-міністр Албаніс про це говорить, що ми з Китаєм тут все добре, і каже, ми не факт, що будемо давати війська штатам. Ну, от Японія поки витримує паузу. Ну, от, а росіяни намагаються укріпитися з китайцями. Ось це те ідеальне, що ми повинні покласти Трампу на стіл. Дивись, Путін пудрить тобі мізки, і Меланія права, коли каже, що да, він говорить красиво, але дивись, знову ще одне місто обстріляли. Ось так. І зараз Трампу треба казати, дивись, ти проти Китаю воюєш, а от хто йому допомагає? Путін. Тому давай більше томагавків, більше грошей, більше допомоги Україні. І найголовніше – швидкість. Ось така повинна бути реакція, спільна реакція України, НАТО та Штатів, колективного Заходу на загравання Путіна з Китаєм. Це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам зміна позиції Трампа, чи надовго. Друге, як вам ідея бити по Петербургу? Як? Скористаємось цією можливістю? Ну, американці запропонували, тут ніякої відповідальності і бути не може. Ну от, але треба зразу і казати, що, друзі, щоб склад ракет був такий, що якщо вони будуть відповідати назад, щоб ми в 10 разів могли дати більше. Ну і варто теж говорити про ядерну безпеку, ядерні щити. Якщо вже будемо бити серйозно, то давайте, щоб це розділялось не тільки до кордону з Польщею, але й до кордону з Україною. Ну і, власне, що скажете про новий Кабмін і Шмигаля як міністра оборони? До речі, підтвердився мій інсайт, про який я вам говорив ще раніше, тиждень тому. Бачите, все-таки правду кажуть, але побачимо завтра, чи проголосують, чи дійсно це доживе до завтра. Напишіть свою думку про новий Кабмін в тому числі. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!